Мені знаєте, що мене вражає? Мало того, що тут краєвиди божественні, тут всі ще гарні і завжди вічне сонце. Ну, прекрасно, ні? Угу. Як у серіалі в якомусь. Угу. Клер сказала, що він дивовижний. До речі, що це за дивовижний запах? Розмарин. Лише трохи. Покажи. Пурпурова рішучість. Мені подобається твій стиль. Сад. Думаєш, він знає, що це таке? Клер казала, що тут гарно, але це неймовірно. Я бачу те, чим він може стати. Щоб зрозуміти потреби саду, треба відчути землю на смак, запах, дотик і слух.
Скажи красиво.
Давайте красиво розкладемося. Угу.
Може, ще показує.
Бо вона ще пробує там. Щоб зрозуміти потреби саду, треба від... Перепрошую, щось я сьогодні. <clears throat> Інтересно. Щоб зрозуміти потреби саду, треба відчути землю на смак, запах, дотик і слух. Я швидко. Можна викласти стежку античною цеглою і підкреслити бугенвілією і мексиканськими петуніями. Це поєднання рожевого з пурпуровим, яке так люблять корібрі. Корібрі, боже, ну як я так... Так збилась. Це поєднання коріблі. Коріблі ти.
Ну, нове слово, до речі, цікаве. Звучить красиво. Угу.
Угу, коріблі. Так люблять колібрі. А під вікнами посадимо. Знов заступ? А, окей. Боже, я настільки дал... Так люблять колібрі.